Наразі Україна переживає важкі для енергетики часи. Планові та екстрені відключення – норма для українців нині. Якщо в багатоповерхівці зникає світло, зупиняються і ліфти. Нерідко люди в кабінах, втрапивши у таку халепу, вдаються до кардинальних дій, намагаються вийти самостійно. Це украй небезпечно, наголошують фахівці.
Некоторые пытаются выйти сами, если там лифт где-то остановился в пределах площадки, с помощью там соседей. Но це небезпечно дуже, потому що ліфт може э, самопроизвольно при такой ситуации тронуться, и последствия могут быть непредсказуемыми.
Саме тому спеціалісти наголошують, для людей, що застрягли у ліфті, головна задача – не панікувати. Слід зв'язатися з диспетчером, телефоном або ж натиснувши кнопку виклику у кабіні.
В кожному ліфті є табличка, во-первых, з номерами телефонів мобільного зв'язку і кнопка, яка визиває оператора, ну, диспетчерську службу, і диспетчер вже е, регулює, як поводитися в даному випадку. Виїжджає аварійна служба з механіком і водієм.
За один робочий день фахівці звільняють з ліфтів до ста людей та наголошують, уникнути такої неприємної пригоди просто. Перш ніж зайти до кабіни ліфта, слід перевірити графік відключення світла в будинку. Уже за півгодини до прогнозованого вимкнення не йти на ризики і підніматись чи спускатися сходами.
Если подходит э, к периоду отключения, то уже хотя бы там за какой-то период, там полчаса уже не пользоваться лифтом, ходить по лестницам, потому что отключения могут быть и раньше, и позже.
Михайло Бистров, Олексій Правицький. Цей день.